Рятувальники продовжують навчати людей безпеці. Сьогодні на базі Дунайського фахового коледжу для здобувачів освіти рятувальники провели практично показові заходи. Під час теоретичної частини здобувачам освіти пояснили, що таке мінна безпека, як виглядає вибухонебезпечний предмет, на які ознаки необхідно звернути увагу, якщо ви виявили підозрілий предмет. Назвали три основні правила, які необхідно виконувати, якщо ви виявили або стали свідком виявлення вибухонебезпечного або підозрілого предмета. Це не підходь, не чіпай та телефонуй сто один. Але ми знаємо про те, що до приїзду екстрених служб, якщо людина має знання, якщо вона досвідчена у цьому питанню, вона може огородити місце знахідки за допомогою підручних засобів. Сьогодні здобувачам освіти ми продемонстрували, як огородити місце знахідки, відвести усіх присутніх в безпечне місце. Ця відстань становить триста метрів від знайденої знахідки. Але незважаючи на те, що мінна безпека зараз є найголовнішим питанням сьогодення, рятувальники все ж таки продовжують навчати людей, як себе необхідно поводити у разі виникнення пожежі в приміщеннях, в житлових будинках, в закладах освіти, на вулиці, тобто будь-де. Рятувальники пояснили, якщо пожежа виникла в приміщенні, необхідно негайно покинути приміщення і одночасно, коли ви евакуюєтесь, ви одразу викликаєте сто один і покидаєте місце небезпеки. Якщо ви застали пожежу на первинній стадії, тобто це від однієї хвилини до чотирьох, ви можете скористатися первинними засобами пожежогасіння. Сьогодні рятувальники розповіли все про порошкові вогнегасники та розказали, як ними користуватися. Кожний із здобувачів освіти мог скористатися вогнегасником і загасити умовну пожежу. Пізніше на місце виникнення умовної пожежі приїхав пожежно-рятувальна машина. За допомогою пожежного ствола здобувачі освіти разом з рятувальниками змогли подати воду зі справжнього пожежного ствола, аби ліквідувати умовну пожежу. Також курсанти могли ознайомитися з оснащенням пожежно-рятувального автомобіля, посидіти за кермом і уявити себе справжніми рятувальниками. Такий корисний та пізнавальний захід завжди залишається у згадках курсантів. І я думаю, що у разі виникнення надзвичайної ситуації кожен, хто був присутній сьогодні на заході, зможе загасити умовну пожежу та зберегти своє життя і здоров'я від вогню.
Сьогодні до В С П Д Ф К «НАОМА» приїхали рятувальники. Вони розповідали нам про безпеку, про те, якщо ми знайшли якийсь вибухонебезпечний предмет, як нам діяти в цій ситуації. Розповіли нам, що треба робити, що не треба робити, як себе вести. Вони розповіли нам, як користуватися вогнегасником, дали нам їм покористуватися, показали і розказали, як діяти при пожежі, куди дзвонити, що не треба панікувати. Зараз я розумію, що мені треба робити в тій чи іншій ситуації.
Е, Сьогодні ми, к нам приїхала е, служба пожарної безпеки та показали нам, як протидіяти проти мін, е, замаскированих під іграшки. Е, Показали, як е, протидіяти проти шахедів, які ще не е, взорвались. Розказали, в яких ситуаціях треба, а в яких не треба визивати е, пожарну допомогу. Також мені, якщо чесно, дуже сподобалося, що сьогодні ми не тільки е, слухали, а ще й нам е, розрішили е, популяти з вогнегасника та гідранта пожарного е, та посидіти в пожарній машині. Якщо чесно, мені це дуже сподобалось.